Доброго дня. Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчення нової теми, яка називається "Використання структур на мові C#". Значить, що стосується теорії приклади, ось тут у вас вони є. Я вам одразу покажу на прикладі. Да? Для цього створю новий файл. Створювати будемо за тим же шаблоном, що і раніше, просто обравши консольний додаток, натиснувши кнопочку Next. Напишемо ось тут назву, наприклад, struct 721. Напишемо, да, ух ти. Сейчас. Структура 721, да, і нажмемо кнопочку Next і Create. По-перше, що таке структура? Структура — це такий користувацький тип даних, от, який допомагає, ну, трошечки все привести до ладу і не накоплювати величезну кількість якихось змінних, да, які будуть ну, в нашому проєкті, да, і виходить, ну, їхня, якщо програму робимо велику, кількість змінних доволі велика, і не зрозуміло, що до чого відноситься. Розумієте? От, наприклад, так ми напишемо, що змінна якась name, але name може бути і людини, і name може бути, наприклад, телевізора, name комп'ютера може бути так, і багато-багато name ів. Незрозуміло, що куди. І таким чином у нас виходить, що доволі велика кількість різноманітних змінних, і в них дуже важко навести лад. В даному випадку краще використовувати такий користувацький тип даних, як структура, наприклад. Да? Давайте спробуємо зробити приклад якоїсь структури. Одразу, щоб було трошечки впорядковано все, я пропоную робити структуру в окремому файлику. Дивіться. Я ось отут на назві нашого проєкту натискаю праву кнопку мишки, нажимаю кнопочку Add, далі скористаюся New Item, новий файлик, так, і просто файл на мові C#. Звичайний файл оберу на мові C#. Оці всі елементи ми з вами будемо вивчати, звісно, що, да? От, натискаю кнопочку Add, додати. Да? Вот. І ось отут, code файл назвав. Негарно, негарно, давайте його витримо. Я його ось отут закрию і ось отут оцей code файл витру. Так, і ще раз. Праву кнопочку мишки, Add.
New item. Далі вибрав файл. І ось отут назва. Да? Назву краще робити таку, як назва буде у нас нашого типу даних, да, нашого типу даних. Ну, давайте, наприклад, от я зроблю people, структуру people таку, да? В цій структурі people ми з вами будемо, ну, брати і використовувати, ну, наприклад, там якісь поля. Да? Значить, що ми з вами робимо для цього? Для цього ми пишемо, по-перше, що це є наша структура. І так, для того, щоб оголосити структуру, існує спеціалізоване слово struct, так, яке і знаменує нашу структуру. Далі вказується назва структури. Наприклад, там структура people буде у нас, да? І далі вказуються дужки фігурні, в які розписується ця структура. Структура може містити поля. Поля, наприклад, що за поля? Значить, ну, щоб поля були доступні скрізь, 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 і могли ми їх використовувати в інших файлах, вони повинні мати ідентифікатор public, що означає доступний для всіх. Да? Ми написали public, да? І, наприклад, далі вказується тип, наприклад, там integer, да? І вказується саме найменування поля, наприклад, ID. Далі, дивіться, от воно мені пропонує public string name, я погоджусь. Public string int age – це скільки років, да? Ну, давайте, нехай буде, так і буде, да? І ще що, і більше нічого він не пропонує мені. Да? Нехай буде ще що-небудь, ну, наприклад, там public. Та нехай і досить поки що. Тепер дивіться. Тепер ми ось отут, в нашому Program CS, можемо використовувати оцю ось структуру. Тобто ми можемо ось отут, наприклад, ну, давайте ще декілька додамо age, ну, age. Ну, ладно, хай age буде. Да, я б хотів не age, а давайте energy. Energy.
Energy. Так пишеться energy чи ні? Ну ладно, енергія. Я хотів сказати, да? Наче так, не пам'ятаю точно. Так, і так дивіться, тепер раніше ми, наприклад, могли використовувати там, скажімо, тип якийсь int, да? Могли використовувати тип там string, могли використовувати double і так далі. Всі типи, які у нас вже оголошені у нашій мові C#. То тут тепер ми можемо, дивіться, створювати людей. Наприклад, якийсь там P1, да, от ми його створимо. Створювати його ми можемо наступним чином, ось отак записавши people, да, потім, наприклад, написавши P1, далі вказавши дорівнює, і далі вказавши new, і далі вказавши people. Ось отак, да? People. Тепер, дивіться, тепер у нас P1 – це людина. І доступ до полів, дивіться, здійснюється, наприклад, ID я напишу, дорівнює там, наприклад, 1, да? О, крапка з комою. P1 крапочка name, дивіться, да? Дорівнює там, наприклад, о, ну, давайте я буду писати англійською, добре? Sir, щоб не переключатися. А Energy у нього, наприклад, P1 Energy, Energy дорівнює, наприклад, там 1000. І тепер ми можемо брати і виводити, брати, робити все, що завгодно із цим нашим P1. Ми можемо взяти і, ну, давайте виведемо якусь інформацію, да, напишемо консоль. От, write line. О, і нехай отак от воно P1 я виведу. Дивіться, що буде, якщо вивести отак ось, да? Дивіться, я нажимаю Run. І в результаті получаю, дивіться, ось оце тільки people, бачите, тільки назву. Чому я так роблю? Тому що для того, щоб вивести, наприклад, там P1 і його name, то ми повинні отак от скористатись. P1 саме name. Да? От, якщо таких об'єктів у нас буде декілька, то щоб створити другий об'єкт, ми от пишемо P2, пишемо ID в його, наприклад, 2, тут пишемо Олег. Тут кажемо, що енергія в його 500. Тут кажемо вивести P2. Але дивіться, от якщо є якісь дії, які, от, наприклад, ми ну, от виведенням займаємося, да? То виходить, щоб вивести не тільки name, ми тут повинні написати якийсь, ну, такий достатньо великий код, якщо цих полів буде багато, да? І тоді тут його треба писати, і ще його треба писати буде колись, і ще, і ще, і ще, і ще. Тобто є якісь дії, які спільні для ось оцих наших людей, для цих наших змінних <laughs> для цих наших змінних, які належать до цієї структури. То тоді в нашій структурі people ми можемо писати методи. Що таке методи? Методи — це якраз ті дії, які можуть здійснювати об'єкти нашого класу, правильно <laughs> сказати, але змінні з нашої структури. Тобто, наприклад, як записується цей метод? Метод це, ну, так як от ми вчили минулого року, така функція, да, можна сказати, яка виконує певну якусь дію. Давайте, ну, наприклад, метод такий ми розглянемо, як go. О, давайте перший метод назвемо його вивод. Перший метод вивод, нічого ми приймати тут з вами не будемо в цьому методі і передавати нічого не будемо. І ми ось отут напишемо, якраз візьмемо, дивіться, ось оцей console write line, да, що ми з вами писали, console write line. Вот, і напишемо console write line, і тепер ось отут ми напишемо йому name. Далі, ну, давайте як ми напишемо, напевно, ось отак. Тут ми з вами, по-моєму, ставили долар, да? Чи F? Що ми там ставили з вами?
Долар, долар.
Долар. Долар, так? І тепер писали ось отут у дужках. У дужках ми напишемо так: n тире, і ось у таких дужках name, да? Name. Тепер через пробіл напишемо ID, його не будемо писати, чи давайте напишемо? Давайте так напишемо ID тире, ось отак ID, name, name, і що там у нас іще? Energy.
Energy. І теж ось отак. У дужечках напишемо energy. О, і поставимо крапку з комою. І дивіться, тепер нам не прийдеться оце кожен раз писати ось отут у нас. Нам достатньо буде просто написати, дивіться, що P перве, крапочка. І ось отут, дивіться, буде виведення. Вивод. Ось він. І ось так. Це метод, да? Для другого точно так же буде P2, просто вивод. Отут двоєчка, двоєчка, двоєчка і двоєчка. Далі. Звісно, що метод може бути не один. І у цьому методі ми з вами можемо, давайте якийсь ще метод такий придумаємо собі. Ну, наприклад, візьмемо public. Знову ж нехай буде void. Поки що нічого не будемо отримувати. Void. Метод, наприклад, go. Метод go, метод іти. От, і коли ми будемо go, давайте ми напишемо так. Долар лапки, закрили дужку, крапка з комою. І ось отут напишемо я I is тире, я ось тут name. Name вкажемо, і, значить, go, тире, і ось тут. Дивіться, в Go ми будемо не просто як вивод ми писали, да, так як в функціях, ми будемо отримувати, наприклад, якісь тут кілометри і з типом int, так, і з типом int. І тепер ось тут кілометри у нас получаються. І крім того, що він ходить кілометри, то він іще і energy, да, дорівнює, значить, мінус energy мінус дорівнює КМ помножити на 10.
Чи на 100. Так, його енергія буде дорівнювати енергії, ну, енергія мінус кілометри помножить на 100. І дивіться, що у нас вийде. Якщо у нас був якийсь P1 і P2, ми їх вивели, от, да? Тепер ми кажемо, наприклад, ну, давайте P1, щоб нам оцього P2 поки що не робити, я його просто видалю, да і все. От, я зроблю так, дивіться, P1, він тепер у нас вміє go ходити. Go, і ми кажемо, що, наприклад, там 5 кілометрів, да? Крапка з комою. І тепер наш P1 буде що? Давайте ще раз вивод, щоб ми побачили, що сталося з ним. Да? Давайте. Ой, десь помилка у нас. А що таке? Де у нас помилка? Де помилка? The I. Що таке I? Що воно не хоче I? Не поняв. А, оце ось. Запустили. Дивіться, каже ID 1, звати Сергій, у мене 1000 енергії. Ну, тут я go, йду 5 кілометрів і в результаті маю 500. Да? Тобто ми 5 кілометрів цих, получається, множили на 100. Тобто, якби він пройшов скількись кілометрів, ну, можна було тут введіть скільки кілометрів, або ось тут написати, да? Введіть, скільки кілометрів пройти, правильно? От, і таким чином він у нас ходить. Тепер дивіться, тепер у нас може бути ще, наприклад, такий метод, як їсти. Да? Ми напишемо public void eat, чи eating можна було б написати. Да? Тут будемо в грами ми їсти, да? Грами. І теж давайте int цілу кількість грамів будемо з'їдати. От. І коли з'їдаємо ми, то ми енергію плюсуємо. Так? Energy у нас не go, а eating.
Вот тут у нас не кілометри, а грами. Тут у нас грами помножить на 10. Така енергетична цінність. І, естественно, енергію ми додаємо. Тепер запустили, воно у нас працює, але ми не відправили його поїсти. Тепер P1 вміє у нас ще і їсти. І скільки він з'їдає? 100 грамів чи 200 грамів, да, з'їдає. І ставимо крапка з комою, і ми знову P1 виводимо. Дивіться, якщо ми тут запустимо, то отак от це буде у нас. У нього енергія получилась, з'їв 200, бачите, енергія 2500. Чого 2500? Бо множили, що на 100 ми там на 10. А, 200, 200, да, дійсно помножити на 10 буде 2000, да? То виходить 2500. Добренько, дивіться, можна створювати і масиви таких об'єктів, да? Задаючи щось там рандомом, да? І так далі. Тобто масиви таких об'єктів також можуть бути. Да? Ну, наприклад, давайте зробимо якийсь масив. Це от у нас P1, він собі їсть і так далі. Да? А далі у нас, наприклад, зробимо так, створимо масив. Давайте ось people, people, отак, масив. Назовемо його peop. Так, дорівнює new people. І вказуємо кількість 100 штук. Дивіться, в даному випадку ми оголосили тільки, отримаємо тільки показник. Ми зараз, дивіться, якщо я зараз скажу, наприклад, P, наприклад, там, не P, вибачте, а PIP, да? Наприклад, там PIP нульове і ось цього не буду робити. Ну, мені каже, що треба. А я просто, наприклад, дивіться, я попробую так. P нульове, крапочка, крапочка і вивод.
Дивіться, коли я запущу його, то я отримаю якісь дані. Получається, що у нас з вами? Що ось оці всі елементики наші, да, вони вже створилися, якби, да, створилися. Ну, хоча б я не казав би, що це правильно. Значить, в принципі, краще б його створювати. Дивіться, я зараз вам покажу, ну, деякі із гарних правил, щоб ви звикали. Да? Бо коли будуть класи, то тоді там елемент класу, він, в принципі, не створюється. Або ж в чому суть? Дивіться, наприклад, я напишу цикл якийсь for int i дорівнює від 0 до 100, це до 10. Зробимо i плюс плюс. От, і далі, о, оце от. Отак от створюємо P1, наприклад, да? А візьмемо ось отут заодно ми random. Давайте підключимо якийсь там random дорівнює new random, да? Ось отут і менше 10 треба було писати, так? От, і тоді ось отут ми, наприклад, пишемо pip ite прізвище, да? ID, наприклад, дорівнює і плюс 1, або хай буде і, да? ID у нас буде і, pip крапочка name, pip, ну, pip ite крапочка name дорівнює isString. <laughs> Та isString нам якраз і не підходить. Ми напишемо ось отак. Ну, напишемо просто. Давайте отак називемо. Чел, або напишемо не так.
No pip. Нема прізвища. І вкажемо іще плюс і крапочка toString. Щоб перевело, да? Так, до речі, конвертувати ж також ми в даному випадку можемо. Далі P I T Energy дорівнює не 1000, а у нас буде random, крапочка. А чому воно не хоче? Random, крапочка, next. Так? І вкажемо в дужках від 1000 до 5000. Вот. Ну і створили, ми їх можемо одразу і вивести. О, pip вивод нормально. І дивіться. Бачите, у нас енергія є у них. Ну, ім'я, no pip, звісно, але ну, нічого, да? Вот. Дивіться, дальше. Дальше, дальше, дальше. Можна іще тут розглядати конструктори для створення структур і так далі. Але цим займатися, напевно, ми з вами не будемо. А розглянемо це вже коли будемо вивчати класи, да, то там розглянемо конструктори, права доступу різні там і так далі. Тобто там уже позаймаємося цим. От така сьогодні коротенька лекція, бо святковий день, тому зупинимо запис.